Робимо глибокий вдих, видих. І ще один вдих, видих. Вся увага на пальці ніг. Уявіть, що ваші стопи навчились дихати. І вони дихають вільно і легко, неначе так було завжди. Ви відчуваєте, як повітря входить у ваше тіло. Його приємна прохолода змішується з енергією вашого тіла і повільно підіймається вище. Голені. Вони також вміють дихати. Голені дихають легко і вільно. Повітря заповнює собою кожну клітинку, кожний сосуд ваших ніг. І ви відчуваєте, як ноги стають м'якими і важкими. Якщо ви відчуваєте холод або навпаки жар у стопах, не хвилюйтесь. Це нормально. Так може бути. Якщо у вас є бажання додати повітрю колір, і тоді кольором зможете самостійно регулювати температуру повітря всередині вашого тіла. Теплі кольори підігрівають, холодні навпаки охолоджують.
Тепер повітря наповнює собою ваші коліна. У вас все гаразд з колінами? Якщо ні, подихайте колінами подовше. Дихайте доти, поки повітря не зробить їх гнучкими і м'якими. Стегна. Ваші стегна також можуть дихати повільно і спокійно. Якщо ви відчуваєте якісь блоки або дискомфорт у сфері стегон, то подихайте стегнами подовше. Наповнюйте стегна повітрям, наповнюйте кольоровою енергією повітря. Вона зцілює ваше тіло. Ось уже повітря піднялось донизу вашого живота. Сам живіт. Дихаємо. Наповнюємо повітрям всі органи живота. Ваші органи позбавляються шлаків і токсинів. Повітря перетворює їх на корисну енергію вашого тіла. Живіт стає повністю м'яким. Далі сонячне сплетіння. Дихайте сонячним сплетінням. Хай повітря наповнює кожен сосуд і кожну клітинку своєю цілющою силою.
Тепер дихаємо груддю. Це наша сама вразлива частина тіла. Саме тут знаходиться наше серце. Наповнюйте повітрям серце, легені, плечі, праву руку, ліву руку. Відчуйте приємне тепло, яким повітря наповнює вас. Ваше тіло стає м'яким і важким. Дихайте груддю, наповнюйте її повітрям. Якщо ви відчуваєте, що вже досить, можете пустити потік повітря до шиї. Шия з'єднує наше тіло з головою. Прокачайте повітрям шию. Зробіть так, щоб вона могла легко повертатись завдяки повітрю. Подихайте горлом, наповніть його силою повітря. Надайте собі можливість говорити голосно, щоб вас могли чути. Прокачайте своє горло повітрям.
Тепер голова. Як почувають себе ваші зуби? Зуби показують, наскільки в нас міцний зв'язок з нашим родом. Зціліть їх силою повітря. Повітря найкраще може донести до нас підтримку наших минулих поколінь. Наповнюйте зуби повітрям, зміцнюйте їх. Тепер ніс. Дихайте носом. Вам не повинно ніщо заважати вільно дихати носом. Очі. Додайте їм блиску, адже очі – це дзеркало вашої душі. Наповнюйте очі повітрям. І ось він, центр управління нашим тілом, наш мозок. Хай кожен нейрон вашого мозку також отримає силу повітря. Ваше тіло повністю наповнене повітрям. Тепер поверніть свою увагу до пальців ніг і уявіть собі, що ви скануєте своє тіло великим сканером.
Просвічуйте ним ноги, живіт. Якщо десь ще й досі відчуваєте якісь блоки, додайте сюди ще повітря. Сонячне сплетіння, груди, шия. Якщо ще десь якась напруга, додайте повітря. Дихайте повітрям доти, поки тіло не стане геть розслабленим. Голова. Голова важка, але не від думок і не від болю. Її наповнює повітря і збагачує енергією кисня. Трохи ще побудьте в стані насичення повітрям. На рахунок 5 ви повернетесь до свого звичайного стану. 1. Ваша права нога стає легкою і твердою. 2. Ваша ліва нога стає легкою і твердою. 3. Ваша права рука стає легкою і твердою. 4. Ваша ліва рука стає легкою і твердою.
5. Ваше тіло повністю стає легким і твердим. Ви відчуваєте свої кордони, і коли будете готові, відкривайте очі.